Всім привіт! І сьогодні буде частина два челенджа, куди нас приведуть собачки.
В нас поповнення.
Тепер тут Дана, породистий Джек і Шарік.
Породистий.
Що Джек не моя собака.
Ми побігли.
Тепер четверо нас, тут ще й Пуді.
Ну кури йдуть.
Та ну, як в тій серії все.
На треш, просто треш.
Ось так.
Джек, стойте, подождите.
Біжимо, біжимо. Так, а де Пуді загубив? А, ось Пуді біжить. Всі на місці.
Так, стоп, давайте реально брать собак. Ну чур я не беру, я беру твого Джека.
Хорошо. Там вийшла велика собака.
Ну що нам тепер робити?
Ми вирішили тудою все-таки не йти.
Перечекаємо.
Ми підемо.
Ми
Зустріли ще одну собаку. Нас тепер п'ятеро. Це якщо рахуючи тварин.
Я не бачу там що видно.
Джек вподобав Дану. Ба... Джек не можна.
О, тихо.
Насправді Джеку два місяці.
Та забери. Подожди, ну, ну надо, щоб вони якось знайомилися.
Шарік. Ой!
Ви, ну вона його реально...
Дивіться, який квітник. Там собака! Ой, побігли, Шарік! Ой!
Я тепер на них!
Все, дивіться, і ще отакий квітник. Отакий квітник. І ще собачка он там. О боже, о боже, о боже, о фух. Йдемо, йдемо, ось собака. Шарик не можна. Шарик. Шарик.
Та не
Шарик не можна. Все, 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 Шарик, ми йдемо. Та ми йдемо, Шарик.
Марина, просто тікай отсюда.
Тікаю, тікаю. Дивіться, які цуценята.
Тепер мені давай яйцо, малу. Подожди. Сейчас ми їх будемо дресирувати.
О боже. Дресирувати зараз ми їх будемо.
Тренувати.
Дивіться, як ми Шарика прив'язали. Ось. Ой, що це було?
Це хто? Мой доліз до Дани. А Дана его начала защищать. Так, давай сидеть. А ну-ка сидеть. Ай, молодець. Бачите, як він дуже класно вилавлює все.
Угу.
Ми за один день вивчили команду сидеть. Клас. Он умний, він мене закрутить ще більше.
Э, да, давай, сиди.
І он ще собачка.
Чуєш, а що з ним? Хорошо, хорошо.
Дана, боже.
А що він не за це? Так, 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 так.
Чо? Марін? Не знаю. У нас проблема.
Що таке?
Дивіться, ось ось щось з рулеткою.
Ладно, все, хватит мене вже вилизувати, господи. Та ні, подожди.
Не знаю. Алін, що?
О, опа!
Опа, тепер запутали. Ти, собака моя.
Ну,
Так, лучше заберіть ботаночку.
тепер ми будемо дресирувати шариком. Куди без шарика? Ну, ну куди без шарика? Ну, шарик тут главный гость в программе, да, Шарик?
Що ж ти робиш? Дивіться, дивіться, дивіться. Друзі, це якийсь треш.
Да, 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 да. Даночка, пішли назад. Він диви, диви.
А там ще німецька вівчарка чорна.
Спокійно.
Бачите?
Диви. Даночка, побігли.
Побігли!
Даночка. Побігли, побігли.
Треба побігти. Мілаши! Побігли!
А ти пішов. Пішов.
Шарик. Ось ця собачка. Он Джек, а це Дана.
Собака мене вкусила.
Да. Ой, яка мордашка була. Вони подружились, друзі. Ай, що ж ти мене кусаєш?
Диви на це. Да, просто давайте картину. Вони гуляють.
Вони гуляють.
Вони скоро тут поб'ються. Вони вже, походу. Ти диви на цього.
Дивіться, як Дана робить команду суслик. Дана, суслик.
Диви, диви на цього скакуна.
Молодець. Тепер Шарик буде робити команду круть.
Дона.
Шарик. Данечка. Молодець. О.
Дивіться на цих жопіків. Що? От у нас, короче, тут э, вот это вот собакин просто до Дани. Дивіться, дивіться, що за зрелище.
Дивіться, дивіться, друзі.
Дивіться на це зрелище.
Да, Дана зробила клас.
Подивіться. Подожди, подожди, ща буде екшен. Ща буде екшен.
Це буде екшен?
Ну подождіть, не одійдіть від цих собак. Оцих двох собак, подивіться на цих. На цих двох.
Так. Коротше, ось цей собачка вподобав, вподобав Дану.
Да.
Так, Шарик? Твою маму вподобав ось цей собачка.
І мене цей запутав. Клас. Угу. Бомбезно.
Тебе
Та одійдіть від цих двох собак. Короче, у нас э, уже почти закат.
дивіться, друзі.
Ось. І у нас, короче, тут, короче, тут машини їздять.
У нас просто
Дана і Шарик остаються тут, а ми ось цю прекрасну Собаки нам проводимо додому.
Коротше,
Ми вже йдемо.
да, друзі, ми йдемо проводити Джека. Джека.
Это маленькая непослушная жопа.
Що ти робиш?
Давай.
І Настю.
Да-да-да, Я не снимаю твоє лице.
Ой, виноград.
Давайте побежимся. Ой, извиняюсь. Побежали. Побежали!
А мені друзі.
Ладно, все, хватит.
Побігли. О, друзі, ви вже не знаю, який раз бачите цю клумбу,
А! Він мене кусає. Это просто.
але ви знову її бачите.
И мальчики, это капец. Ну, надо напоследок побегать по всей территории. Ну как? Пошли.
Ну як, побігли?
Не, я устала. Ладно, давайте, бежить. Бежить.
Друзі, побігли!
Вы будете трястися. Извиняюсь. Короче, вот это жопа сегодня у нас целый день.
Друзі, щоб ви знали?
Котик!
Де?
Де котик?
Воно, дивіться, який котик. У нього очі світяться, бо ми із вспишкою, бо вже насправді, друзі, вечір темніє. І, до речі, друзі, щоб ви знали, ми вам уже знімаємо це відео кілька годин.
Цілий день. Почти цілий день. Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Тож, будь ласка, підтримайте нас лайком.
А ми йдемо далі. Він сьогодні у нас, мені кажеться, з'їв ціле відро вкусняшок.
Ого.
<laughs> Ну, десь плюс-мінус.
Мені теж так здається.
<laughs> Він реально у нас сьогодні дуже багато вкусняшок їв. Пошли.
Друзі, до речі, ми йому давали виноград, він не зацінив, прийшов.
Ні, чого, зацінив.
Да?
Він потім, е, він цілу не зацінив, а от шкурку він, він очень йому.
А.
Банан теж йому дуже зайшов і яблуко. Куда ж без цього?
Так, ось це у нього на дорозі було якесь розтовчене яблуко, і він його їв.
Ну, это капец какой-то. Ну, короче, Настя сегодня в шоке, потому что его пёсель. И, кстати, ось це пёсель почти вивчив, ну, Джек, почти вивчив команду сидеть за один день. Ви представляєте? Ну, это капец какой-то. Умница. Умничек. А вот мы уже и пришли до нашей нежностей.
Трішки
Ось ми вже йдемо назад.
Ідемо.
Тут Марина, як главная, б- це як її, главная, я забула, як вона називається. Главная, наші собачульки сидять коло забору і десь нас чекають.
Ведуча. Вибачте, що ми сьогодні знімаємо без світи.
Да.
Так не вийшло. Друзі, остання виноградинка. Звичайно, не в житті, але на гроні остання.
І мені кажется, Даня їх хоче з'їсти. Ну, или шарик.
Дивіться, ось такий бородатий. Ой! Бородатий собачка.
Давайте так зробимо. Опа.
Давайте.
Красавчик же ж.
Твоє, Алін, лице опять не показувати?
Так вот. Мы будем дрессировать шариком. Давай без шарика. Ну, вот куди без шарика? Ну, шарик тут главный гость программы. Да, шарик?
Просто це просто треш, друзі.
Ща буде дуже класика. Ух ти!
О!
У мене
Тож, отака у нас сьогодні була прогулянка з собачками. Ставте лайки, приєднуйте своїх друзів. Ну і всім пока!